Запрошуємо до нашого комунального закладу, до нашого музею історії Солонянської селищної ради. Виставку «Даруємо іскру Божої радості», яку підготував Живий музей Микити Леонтійовича Коржа, який знаходиться в селі Суско-Михайлівка нашої громади. Роботи представлені очільниці музею Семенової Наталії Іванівни та майстра Івченко Володимира Нікіфоровича. Ми бачимо тут тиснення, роботи тиснення по металу, виготовлення ікон, окладів до ікон, виготовлення бутафорної козацької зброї і також картини з вогняного живопису. Тут і квітковий розмай, тут і картини філософської теми, колекція грані. Діє ветеранський клуб «Веселі посиденьки», де двічі на місяць збираються дівчата різного віку, де співають, де лунають українські пісні, згадують ті звичаї, традиції нашого краю, які були в давнину, ну і намагаються відтворити і передати молодому поколінню. Якщо можна так сказати, юність з мудрістю зустрічається. Музей Микити Коржа ми проводимо в тандемі різні заходи з циклу календарно-обрядових свят, відтворюємо звичаї, традиції, проводимо майстер-класи.
Добрий день вам, друзі, раді зустрічати вас. Кращі побажання ви прийміть від нас. Ой, добре, ой, ой, добре, ой, ой же, як же добре, що ви прийшли до нас. Гайда, дівчата, весну зустрічати, весну закликати, зиму проводжати. Запрошуємо у живий музей Микити Коржа на зимівнику козака Олександра Пластуна. Весну Виходили ряст топтати. Навіть старі люди знали, якщо потопчуть зелену траву, то ще Бог їм дасть рік пожити. Давайте всі разом потопчемо ряст і примовимо. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. Дай Боже діждати, на той рік топтати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. Дай Боже діждати, на той рік топтати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. Дай Боже діждати, на той рік топтати. Дай Боже вам всім здоров'я, благополуччя, успіхів і всім нам мирного, щасливого
Експозицію нашого музею, де зібрання життя і побут селян кінця 19-го, початку 20-го століття, експозиція Другої світової і «Герої не вмирають і не вмруть». Експозиція життя і побут селян кінця 19 століття – це зібрані рушники, весільні рушники різних регіонів нашої України. Це предмети життя і побуту, якими користувалися наші далекі предки. Це і кухонне начиння, це і предмети життя і побуту, ярмо, інші предмети. Виставкова зала, де щомісяця в нас змінюється експозиція. Тут ми представляємо роботи наших майстрів з громади, підготовлюємо різні експозиції до пам'ятних дат нашої громади та держави. Сьогодні ми знайомимо вас із виставкою, яка приурочена Великодню. «Христос Воскрес, Воскресне Україна». Представлені роботи наших народних умільців, членів ветеранського клубу «Веселі посиденьки». Міні-галерея, де представлені роботи художника нашої громади, це Храпка Петра Павловича, зібрання його невеличке. Тут представлено і роботи наших друзів, переселенців. Це робота Моторного Романа, яка подарована нам на День Незалежності, де представлено наш будинок Бергманів, пам'ятка архітектури 19 століття.